Знаходжуся на демополігоні на землях фермерського господарства Павловичівський. Тут посіяні сорти озимого ріпаку чеської селекції, це Орикс, Корзар і Сніжка. Хоча посів був проведений пізно, двадцять восьмого серпня, проте ріпак гарно входить в зиму після закінчення осінньої вегетації. Значну увагу тут приділялося своєчасному проведенню гербіцидного, фунгіцидного, інсектицидного захисту, зроблений ріст регуляції, внесений бор. Ми вперше на цьому полі сіяли з міжряддям сорок п'ять сантиметрів, зменшує норму висіву на двадцять відсотків. В якому стані знаходиться озимий ріпак, сьогодні ви бачите самі. Тому звертайтеся до нас, ми вам допоможемо, підскажемо, проконсультуємо для того, щоб на ваших полях були такі гарні посіви озимого ріпаку. Друзі на полі, компанія VITAGRO PARTNER.